шосте вересня двадцять третього року. Хочу показати Еверест. Вже пару грон було знято. Молодий кущ, друге плодоношення. Тут ви бачите, він переплівся з байконуром. Я лишав на деяких по дві грони, на, на більш сильних паганах. Так, що хочу сказати по Евересту. По Евересту. Трохи підтріскує. Не критично, але є. Ось, бачите, ось він трохи майже готовий, але в цьому році, про той рік не можу, не пам'ятаю, в цьому році е, отаке в нього є. Тобто зелена ягода, їх треба буде вирізати. Тобто, не знаю, чи вони. Ці ягоди вже, ну, бачите, якщо тріснули. Вчора я пробував, ну то ж брали, то вже все, він готовий. Але є отаке от в цьому році. Це не тільки, не тільки на Евересті, на Дубовському рожевому таке зустрічалось. Ще там на чому? На, трохи бачив я маленькі такі ягодки. Ну, правда, меншого розміру. Тут ягода якби вроді й повноцінна, але вона не визріє вже, я так думаю, то вже все. Або ось внизу грони. Розмір ягоди, ну, я зроблю колись заміри, можу показати отак ось. Розмір ягоди. Це мала, маленька слива. <laughs> Ось вона якраз тріснула. Маленька слива просто висить. Деякі, зараз зайдемо на ту сторону, може там краще. Ось лишав тут я, здається, тут одна була, оце отут ось зрізали вже. Лишав я де по одній, де по дві, ну, більше, більше по дві. Лишав. Так, це байконур ще висить. Ось такий Еверест. В общем, ягода велика. Як він висить, скільки його висить. Та навряд чи його можна довго лишити висіть, тому що він ще, ще дощ. І от він буде тріскати ще більше, бо він уже готовий. Це ось продовження його. Тобто нижні ягодки можна вирізати.
Вон теж. Тобто є, підтріснув він трохи. Ну, скажімо так, не критично. Так, по що він ще дає? Пасанки в нього тут майже з кожного, якби цього. Дуже пасанкувати часто треба. Це такі моменти. Лоза, як ви бачите, це лоза. Молодий кущик. Друге плодоношення. Будемо спостерігати, як він себе буде далі показувати. В тому році все тріснуло. Ну, це не тільки по тому році судить не буду. Скажімо так, в цьому році більш-менш. Розмір ягоди тут. <laughs> Я кажу, це слива. Звісно, що в мене тут не всі. Ну, на моєму винограднику більше ягоди, чим оце. <laughs> Чим на Евересті я не маю. А, можливо, на Преображенні, ну там трохи другий формат. Та й ні, мабуть, це більша ягода. Це бачите, оце зелень треба вирізати. Ну, може, ця грона ще й повисить. Але вже частково я буду його. Оці вже готові. Бачите, ось тріснуло. Не критично. Ну, чим ягоди три, мабуть, з грони прийдеться вирізати. В общем, це такий Еверест.